Всім вітання. Ну і, як завжди, бажаю всім доброго здоров'я. Ну, оскільки без здоров'я в даний час дуже важко, ну і його треба берегти або з молоду, або якщо не вберіг, то поправляти вже ближче, як то кажуть, до старості. От. В мене чергове відео. Я сьогодні мав невелику поїздку за одним не менш важливим інструментом для обробітку землі, ніж в мене зараз є декілька інструментів, але придбав ще один, бо, як виявляється, він не менш важливий, ніж ті, що я маю. От. Навіть можна його поставити в певний ряд, і він працює також в певний момент в році. От цей інструмент. Ну, зразу скажу, інструмент я купував не новий, знайшов по досить пристойній ціні, недорого, абсолютно недорого. От, тому що якщо збирати такий інструмент поокремо, купляти всі деталі до нього, ну то він вийде, напевно, дорожче. Ну, я так думаю, що може в півтора-два рази десь в тих межах він вийде дорожче. Ну, от. Тому людина продавала, людина собі купила більший трактор, більший інструмент зробила до більшого трактора. От, а відповідно, в мене трактор невеликий, тому я вирішив його забрати. Тим більше, що інструмент продавався недалеко від мене. Я з'їздив за ним 40 кілометрів. Туди 40 назад. От, ну і щоб довго не розказувати, що я купив, я зараз приключу камеру і покажу, що це за інструмент. Так, в нас хмариться, продовжимо. Надію, що не буде падати дощ. Хоча, в принципі, 2 дні лило без перестанку практично. Ну, а інструмент отакий от. Це є культиватор. Культиватор такого плану на пружинах, ну, на пружинних лапах, вірніше, має 7 лап, має захоплення 1,10 м, якраз по ширині мого трактора, навіть трошки ширше виходить. От, на гумових колесах, колеса, так як мені казав господар, той, що продавав, від якоїсь, чи то сівалки, чи то грабель, я вже щось так не пригадую. Ну, але вони мають камери, вони надуваються.
От, і ще що саме цікаво, вони мають тут такі масльоночки на підшипниках, вони типу прошприцовуються і ними можна, ну і типу це зберігає підшипник надовше. Підшипник буде працювати довше. Так, та сторона у нас також з масльонкою. Обидві сторони можна прошприцювати. І, ну, типу, це дуже добре, бо не треба лізти до підшипників, якщо щось, то прошприцював та й собі працюєш. От, культиватор старий, перероблений з кінного культиватора. Тобто отут рамка, яка йшла на кінний культиватор, і він мав 5 лап. Раз, два, і ззаду раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, раз, два, три, верніше, і плюс 2, то 5. І цей господар, що мені його продавав, каже, мені було трохи завузько, бо він має саморобний трактор, який також, до речі, продається. От, якщо когось зацікавить, можу вставити, можу дати контакт, верніше. Ну і він доварив оцю рамку. В принципі, грамотно зробив з розкосиками і додав ще дві лапи. От. І зараз він у нас от такому вигляді. Метал добротний, на лапах має такі підставки, які не дають вигинати його, вивертати. Типу він все ж таки працює як пружини. От. От такі от придбання. Він не є важкий, десь кілограм, може, яких 40-50, може, ну, максимум 60 важить. От. І я зараз хочу його трошечки розібрати, почистити, підрегулювати. Десь одна лапа, бачу, є трошки вивернута. Оця от лапа вивернута, я її хочу зараз підрегулювати. От, можливо, раму пофарбую, побачу, як в мене вийде. І мені треба буде причіпне моє до трактора змінити. Навіть не то, що змінити, тут треба буде зробити його під трьохточку, дати два розкоси, щоб я міг його піднімати. Бо він працює отаким чином. Треба злізти з трактора або їздити по кругу. Ну, треба злізти з трактора, підняти, щоб переїхати, підняти культиватор. Він тоді їде. Ну, якщо отут воно причеплене до трактора, він тоді їде. От. Типу його можна катати на колесах. Стати знову на полі, якщо поле вузьке, стати знову на ту частину, яка обробляється. Тут ручка Опустити, припідняти колеса на певну глибину от тою ручкою, і тоді працюємо далі. Я хочу зробити, щоб він у мене мав тут з'єднання було внизу трикутника, а і дати таких два розкоси догори на верхню точку от, трикутника. Ну і щоб я міг його гідравлікою підняти, а цією штукою, оцим регулятором, лише відрегулювати собі глибину і все. І просто при переїзді я його припіднімлю весь. От, гідравліка дозволяє, він не важкий і відповідно стану знов ну, чи там при розвороті, підняв, став на поле знов і в другу сторону розвернувся, і можна їхати далі. Ще він має таку особливість, так як він мені показував, його можна зробити отаку штуку. Ми його піднімаємо колеса. От, підняли ми колеса. Ну, я зараз спробую одною рукою. Опа! Тяжкий. Так, допоможемо собі. О! Ми його можемо отак от раз перевернути і в транспортне положення, типу лапами догори. Взагалі бомбезна штука. Він їде як легенько, котиться, нічого, взагалі суперово. Тобто в транспортному положенні він отак виглядає. Супер люкс. Я вже тут навіть головку приміряв. От. Буду це все діло розкручувати і це. Так що отакий от в мене інструмент з'явився для обробітку ґрунту. Люди мене, оскільки я трактор купив рік тому, люди питалися, чи я не можу на весну ну, прокультивувати поле. Я казав, що не можу, бо немає культиватора. Тепер вже буде і культиватор. От. Так що покажу, як він виглядає. Так, все досить добротно, все так ще. Він старенький вже, звичайно, але метал тут суперовий, так що, думаю, буде працювати. Дуже мені сподобалося, що колеса гумові, налипати не буде. Можна підкачати собі це, і воно мало має працювати.
От такий от апарат. От навіть якщо взяти товщина оцих пластин, вона десь порядку 8-9 мм, я так думаю. Ну, можна точніше заміряти. От. Далі оця от рамка, на якій колеса закріплені, ця вісь, яка перевертається, вона десь має 30 мм в діаметрі. Тобто культиватор так зроблений, щоб його могли тягнути коні, я так зрозумів, бо якраз отих 5 лап були для коней. Ну і щоб він не був сильно важкий сам по собі. Типу, щоб коні як тягнути, ну, щоб як коні тягнули, щоб вони відчували тільки опір лап, які йдуть по полю, а не ще вагу цього культиватора самого тягнути. От така от, я не знаю, чи то ще є якийсь австрійський, чи то, може хтось знає, напишіть. Ну, але мені його виконання сподобалося, так що поїхав, взяв навіть, ну, просто подивився отак візуально. Все є, все ціле, все на місці. Та й зразу закинув в причіп та й додому. От. Ну, але хочу все ж таки його довести до якогось вигляду, як то кажуть, щоб був він весь такий ржавий якийсь. Ну і відповідно тут переробити то причіпне. Якось може облагорожу ту ручку, подивлюся, бо там вона так рухається, заміню там, ну, от, типу того плану, що вона тут все-таки болтається. Щось подивлюся, можливо, щось там пересверлю і трошечки то все діло поправлю, як би воно там мало би якось трошки краще виглядати і по функціоналу працювати. От. Болти тут, звичайно, тут ще навіть я бачу, де-не-де є такі, зараз я покажу. Отут болти заклепані в корпус, а отут вони взагалі гайка квадратна. От. З тої сторони, з тої сторони. Вони замальовані, їх вже 100 років ніхто не відкручував. От. Ну, але ну, я так підозрюю, що тут взагалі все практично в оригіналі, оті скоби. Тут на тому, що воно, та вісь, це типу ще все оригінальне стоїть фактично.
Ну, єдине, навіть лапи мають оті от штопори для пружин, підтримуючих 5 однакових. От вони всі 5 мають і з тої сторони, з тої сторони. А вже ті, що він доставляв, вони мають інакше трошки кріплення. Видно, що вони трошки з іншого якогось там чи культиватора, чи що, зняті. От. Та й таке. Ну, далі покажу. Далі буде. Я так думаю, як він вже буде відновлений, то вже буде наступне відео. Так що кажіть, пишіть, чи добрий інструмент буде, чи не добрий, може таким хтось користується. Мені все буде цікаво про цей інструмент. Тому до наступних відео.